Лісова кофта хелікон. Кумулюс. Колір ол all... Койот Це ж койот Яка олива М'який приємний теплий фліс, манжет на резинці. Укріплені локоточки, карман на сіточці. Місце для шевронів. Укріплене плечко. Все це ви бачите кармани знизу, також на сіточці тоненькі. Під лапками сіточка, щоб не було спекотно. Взагалі, кофта досить тепла, але при цьому легка. Тому що тут є карманчики на сіточці і, відповідно, не прилягає плотно до тіла. Знизу регулюється на резиночці. Макенька і приємна.